Представники засобів масової інформації Івано-Франківщини відвідали Польщу. З ініціативи обласної організації Національної спілки журналістів України відбулася робоча поїздка у місто Жешув. Прикарпатські медійники побували в офісі Асоціації Єврорегіон Карпати, відвідали місцеве радіо та поспілкувалися з польськими колегами. Суспільно-політична ситуація в Україні, роздержавлення друкованих ЗМІ, становлення суспільного телебачення. Це ті теми, які обговорили українські та польські журналісти на робочій зустрічі. Плідна розмова обох сторін в основному стосувалася ситуації на сході нашої країни. Поляки підтримують дії українців, втім говорили і про те, що наразі російська пропаганда значно сильніша. Відтак українські медійники, на їх думку, мають більше висвітлювати те, що відбувається в державі. Натомість прикарпатські журналісти розповіли полякам про інший, доволі страшніший бік подій в Україні.
Ми побачили точку зору польських колег, побачили, як вони реагують на наших колег, як вони оцінюють діяльність українських журналістів. Ми відчули їхнє бачення ситуації в країні. Ну, тішить десь в певній мірі, що все-таки вони в багатьох питаннях з нами однодумці, вони десь підтримують нас, розуміють ту ситуацію, яка склалася нині в Україні. Щодо суспільного телебачення, щодо роздержавлених ЗМІ, все-таки ми побачили, що не все так просто, як здається на перший погляд. І певно, що недостатньо прийняти закон про суспільне телебачення і радіомовлення, а ще головне впровадити його.
Етап становлення суспільного телебачення і роздержавлення друкованих ЗМІ Польща вже пройшла. Однак не усім медійникам добре працювати в нових умовах. Проблема, звідки брати кошти на утримання своїх структур, є досить актуальною для поляків. Відтак успішно працюють далеко не усі засоби масової інформації.
Nie ma idealnych modelów na niezależność mediów.
Не існує ідеальної моделі незалежних ЗМІ. Звичайно, працювати без фінансової підтримки з боку дуже важко, а інколи взагалі неможливо. Для поляків завжди було прикладом радіо і телебачення бі бі сі в Англії. Вони не ведуть жодної комерційної діяльності, отримують гранти від держави, але водночас є повністю незалежними від неї. У Польщі таким є публічне радіо Жешів. Тут немає інтересів опозиції чи жодної правлячої партії. Влада не впливає на роботу колективу. Сюди може прийти будь-який політик і без жодної переваги на виступ.
Побували прикарпатські журналісти також в гостях в асоціації «Єврорегіон Карпати». Ця структура займається транскордонним та міжнародним співробітництвом. Тут реалізують не лише власні проекти, але й надають гранти для різних інституцій. Зокрема, їх можуть отримати і журналісти. Перший крок для співпраці між польськими та українськими ЗМІ уже зроблено. В минулому році у Львові було підписано угоду про створення Ради карпатських мас-медіа.
Jeżeli chodzi o współpracę z dziennikarzami,
Ми мали той наразі перший проект, в рамках якого створили цю Раду карпатських ЗМІ. І маємо надію, що він є Пілотним, але, напевно, не останнім, що він матиме своє продовження. Тобто ми чекаємо як від журналістів на ідеї, на різного роду проекти, а також чекаємо, що теж в рамках цієї ради журналісти самі теж якісь ініціативи зроблять, оскільки даний проект був теж хорошою можливістю познайомитися, тобто знайти партнера громадським організаціям журналістським з України, з Підкарпатського воєводства. І тому ми як самі готові якісь ініціативи додаткові підіймати, так теж чекаємо, що і почнете вже співпрацю якби журналісти між собою з, з двох країн. Ці ініціативи, ці зустрічі – це перший крок до більш інтенсивної співпраці, до подолання тих бар'єрів, стереотипів і до все-таки в, в конкретному плані з ліквідації кордонів.
Робочі питання прикарпатські журналісти обговорили. З діяльністю польських колег та представників Асоціації Карпатського єврорегіону ознайомилися. Тепер наступним кроком у співпраці має стати приїзд поляків на Івано-Франківщину.